У Подільському міському будинку культури відбувся концерт заслуженої артистки України та Польщі Анни Сінгаєвської. З концертною програмою «Ми будемо разом» співачка подарувала своїм глядачам миті насолоди та радості. Хоч, як вона сама зізнається, теплим прийомом глядачів була вражена та з радістю відспівала б для них ще один концерт.
Настільки теплий прийом, просто співати було легко, одне задоволення, і я би ще відспівала один концерт з задоволенням.
На концерті були і родини наших загиблих героїв. Вже вкотре міська влада турбується за них та хоча б на декілька годин дає їм можливість відійти від буденності. Під час свого виступу Анна Сінгаєвська зауважила, що кожен повинен пам'ятати та дякувати нашим воїнам за їх силу та мужність. А також нагадала, що частина коштів з концерту буде відправлена на допомогу Збройним силам України.
Дві таких місії, з якими я приїжджаю, це допомогти нашим воїнам і підтримати наших людей. 50% ми відправимо воїнам. Особисто в мене два други, моїх колеги, вони музиканти, вони знаходяться на фронті, і ми адресно відправимо їм, їхній бригаді допомогу. Чеки всі висвітлимо в моїх соціальних мережах, сторінках.
Анна Сінгаєвська має польське коріння, тому під час виступу вона заспівала декілька пісень польською мовою. Співала польською і до війни, але зараз таким чином показує свою вдячність нашим західним сусідам.
Саме зараз я включаю в програму, тому що це перша країна, яка нас підтримала, як просто відкрила нам всі двері, надала всю нашу допомогу, всю допомогу нашим людям і досі нас підтримує. Я думаю, що без таких друзів, наших сусідів ми б не вистояли. Ну, це правда. І я думаю, що всі це знають, всі наші люди. Тому, якщо це можна вважати таким маленьким моїми словами подяки, те, що я просто знаю цю мову і вмію, в мене є в репертуарі такі пісні, я включаю з задоволенням і таким чином віддаю свою якби частину подяки цьому народу, цій країні.
Після концерту до артистки мав змогу підійти кожен бажаючий, аби просто поспілкуватися, сфотографуватися та отримати автограф. Тому у кожного глядача від малого до дорослого від концерту залишились тільки приємні враження.
Це був найкращий концерт.
Яка пісня тобі найбільше сподобалась?
Ой у лузі.
Хочу подякувати всім за такий неймовірний вечір. Дуже мені сподобалося. Особисто організаторам. Всім бажаю віри, надії, кохання, терпіння. Все буде добре, все буде Україна.
Мені дуже сподобалась Анна, в неї дуже приємний голос, та цей концерт був дуже чудовий.
Яка пісня тобі найбільше сподобалась?
"Цвіте терен".
Це був неймовірний концерт. Наші очікування були навіть більше того, що ми ожидали. Море позитиву, енергії, драйву, шикарний голос, шикарні пісні. І чекаємо наступний концерт. Це дуже приємно, тому що такий складний для всієї країни, для всіх людей час, що є такі віконця, такі маленькі оазиси, де можна трохи розслабитися, набратися енергії та йти в це складне життя далі. Тому дуже дякуємо, хто створить для нас ці свята.
Щиро дякуємо організаторам концерту за надану подільчанам можливість відпустити свою щоденну рутину та насолодитись цим музичним вечором. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.